Да, є. Е, Люди добрі. Значить, я не, не знаю наразі, що там за ситуація в За- Запоріжжя, Запорізька область, але хочу сказати, що якщо було більш-менш спокійно, стане більш активно. Якщо і було активно, то стане е, ще більш активно. Тому що це, давайте так, це одна з а, самих буде активних, можливо, ще більш активно стане, самих активних робочих, робочих військових точок. Тобто по, е, цьо, е, ой, як це, по цій області будуть працювати більш активно. Або є, скажімо так, а, зеркале, або наказ є прямий, вот, або там територіально треба або що-то захопити, або перетягти увагу. В общем, у вас буде активно. Причому тут прогноз і на, ну, якби і область, і місто, в місто прильоти, да. Поэтому м, не розслабляємо нічого.
Куп'янськ, друзі, велика кількість атак, ну, зрозуміло, від вас з, з обстрілами не відчепляться сто відсотків. Це перший нюанс, який в мене випадає. Другий нюанс, який в мене випадає, атаки на Куп'янськ і в бік Куп'янська по пажу мечів будуть. А я так розумію, вони будуть намагатися штурмувати якимись малими групами, да, і пробити якісь слабкі місця в обороні. Це другий момент. У мене поки не випадає окупації, я не бачу на сьогоднішній день окупації, тому що у ворога є певні труднощі, як не крути, да, вони мають просування, але є певні труднощі. І для них все-таки на більшій, в більшій кількості а, ймовірних підходів походу вісімка мечів. Ну, тобто для них не так легко дістатися до Куп'янська і Куп'янськ захопити саме, як це може здаватися на перший погляд. Тому поки я в якомусь обозрімому будущому не бачу окупації Куп'янська. Важко буде трандець. Пацанам там важко трандець, місцевим важко трандець. А, от, але е, прямо у окупації, окупації не бачу поки що.
Старокостянтинів, значить, е, людоньки добрі. Е, Попереджую вас, що ще не все так просто і не все так добре, як би нам з вами хотілося. Тому що, по-перше, вони... е, Ладно, скажу по-другому. Перше, я не розумію, куди вони там цілять, але вони впевнені, що там що-то у вас є. Тобто ці, ціль вашого міста – це прям цель. Я, я, я ж кажу, або інформація якась десь у них там прокотилася, но вони впевнені, що у вас що-то є, і це прям надо, я не знаю, щось з цим зробити, да, попасти. На даний момент вони не дуже задоволені тими результатами обстрілів, які вони там зробили, поэтому, е, скоріш за все, будемо очікувати ще. З деякою перервою.
Ну от, поэтому, люди добрі, будь ласка, обережно.
По Вовчанську. П- Єдине і перше, що випадає, яке відповідає в цілому широко на питання, вони намагаються зробити карту ностальгії. Вони намагаються знову великою кількістю ресурсу, тут саме великою кількістю ресурсу, повернутися на якісь а, позиції, які у них вже були і які вони втратили. І да, вони будуть намагатися їх відбити частково, скоріше за все будуть мати успіх, але частково в меншому якомусь, а, в меншій кількості, ніж, а, ніж мали до того. Тому там ще буде дуже гаряча фаза, і, і або, або, або вона вже почалася, або вона от-от почнеться.
Смотря яка ж карта Таро. Это выбор зачастую, это карта выбора, так и карта, в принципе, зрад і так далі тому подобное. Ну, на зараз в загрозах у нас влюбленные и суд. Поэтому давайте так, тут про зраду все-таки. Якась собака може что-то где-то подставить.
Важливі події. Десь ми щось е, зупинимо чи застопаємо. Я про військові якісь нюанси. Це перший нюанс. Другий момент. У мене випадає демонстрація чогось, над чим ми давно працювали. Можливо, чи якась нова вундервафля, чи якась там ракета, чи якась штука. Типу, ми саме працювали, і воно буде задіяно, ми про це дізнаємося, нам його продемонструють, те, як воно працює. От, це другий момент. Знову в мене випадає, що ми будемо мати, скоріше за все, якусь політичну колотнечу на цьому тижні, і вона розтягнута, ця політична колотнеча. Угу. Якась отака от там, когось знімають, когось прибирають, балачки і не балачки. Коротше, знову дуже багато якихось внутрішніх дійових осіб у мене випадає. Із гарних новин у мене одразу, до речі, вийшла зв'язка Верховна Жриця і Диявол. Наші теж щось мутять. І мутять щось, мутять щось цікаве. І прям таке, якесь таке. Я тут бачу певні, ну, натяки, але я ж їх не, ну, не озвучую, але тут щось, ну, поди, в, в, прямо в зв'язці Верховна Жриця Диявол, це прям щось таке, ну, цікавеньке. От, красивеньке, цікавеньке і так далі. От, і з гарних новин, не дивлячись на те, що у нас з кимось щось погіршується, у мене випадає новий якийсь е, союз або налагоджування десь якихось стосунків, коротше, якась така історія з кимось із світу. І напряму це буде підкріплено якимось ресурсом. Тому хтось нас підтримує ресурсом, внезапненько. Давайте так це назвемо.
З приводу ультраправих і Австрії. Дуже цікава історія. Ми будемо зосереджені на відлюднику. Наш основний рух в Австрії буде зосереджений на самій Австрії. Ну, типу, ми будемо вимагати якихось там, да, і робити якісь, та, е, поширювати якісь фінансові штуки із-за зациклування саме на Австрії і на тому, що, що там в ній відбувається. Ми хочемо зробити, е, типу, країну, свою країну пріоритетною. І це погіршить або пош-, це погіршить і ускладнить по десятці жезлів е, комунікації, скоріше за все, з Є С, тому що це таке намагання, давайте так, якоїсь нездорової незалежності у цьому форматі, коли ви і так незалежні. Ну, от, знаєте, такі закидони, типу, все, Австрія для австрійців, ну, я грубо кажу, з оцими всіми, типу, моментами. А для України це також така собі важка історія, бо комунікувати з місцевим, так скажімо, імператором, ну, я маю на увазі, або ви, ви, коротше, якось комунікувати з імператорами, тобто провладною такою а, групою, з ними стає все важче. Тобто ти впираєшся в, спів-, в якісь дуже а, агресивні нападанчі штуки, коли країна намагається бути зосередженою виключно на собі і більше ні на кому. Тобто є така проблема. В цілому, на жаль, давайте так, це закономірний е, завиток історії після глобальної і тотальної толерастії, не толерантності, саме толерастії. Тобто, коли не, немає вирішення питань всередині країни, які а, гострих питань, на які більшість населення б уже б сказала би, да давайте агресивно зробимо якусь відповідь, ну я грубо кажу, да, типу, так давайте дамо по, по морді і, і розійдемося, де скільки можна. Починається оце уважування прав абсолютно всіх і свобод абсолютно всіх, навіть ті, хто не заслугав, не заслугував на ту повагу і на ту свободу і не прагнув її. Ну, тобто, коли це скатується в якісь незрозумілі соплі. І оця вся демонстрація імпотентності органів, імпотентності прийняття рішень, намагання бути зручним для всіх, вони закономірним чином породжують дуже агресивні, дуже ультимативні, достатньо такі, я ж кажу, праві погляди, де, типу, давайте рішуче робити якусь дію. Це закономірний виток. Австрія не є виключенням. Верніше так, це одна із перших показових таких штук, але якщо ми зараз будемо слідкувати за виборчими процесами в цілому у Європі, ви будете дивитися, наскільки а, такі погляди стають все більш популярни, популярними, знову ж таки, на фоні тієї самої толерастії та беззубості. Ось у чому прикол. Із, коротше, із крайності в крайнощі, давайте так, друзі, це от, от саме, саме так. І воно є, на жаль, закономірним.